Дорога по вулиці Паровозній, машини тут їздять зі швидкістю близько двадцяти кілометрів. Дорога, говорять водії, є, але усі намагаються її об'їхати.
Раз проїхав, мені достатньо. Їздити неможливо.
А що туди їздить? Там дороги нема.
Во-первых, неудобно.
По-перше, незручно, по-друге, небезпечно. Дорога до кінця не зроблена. Місцями одна полоса, їдуть фури, назустріч, здуває вітром.
Ремонтувати цю дорогу розпочали у дві тисячі двадцятому, тоді ж і мали закінчити, розказує заступник директора державної установи «Місцеві дороги Херсонщини» Анатолій Галамага. Дорогу поділили на дві ділянки. Першу від залізничного переїзду і до вулиці Вишнева робила одеська підрядна організація, другу від Вишневої до Миколаївського шосе Нікопольська. Першу відремонтували, на другому відрізку бетонні плити майже одразу потріскалися і розсипалися. Замовник «Місцеві дороги Херсонщини» розірвав договір з підрядниками, розказує Анатолій Галамага. В кінці дві тисячі двадцять першого був проведений тендер. Його виграло одеське підприємство, яке робило ремонт на першій ділянці.
Роботи організація вже почала, демонтовано вибракованих триста п'ятдесят плит. Продовження планується з п'ятнадцятого лютого поточного року.
Фінансується ремонт дороги за рахунок субвенцій місцевого бюджету, розказує Анатолій Галамага.
Передбачалося раніше, що місто буде надавати якусь частину співфінансування, але на даний час маємо те, що маємо. Ми будемо відпрацьовувати об'єкт коштом субвенції, тобто коштами, які розпоряджається державна адміністрація.
Вартість роботи другої ділянки – тринадцять мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ремонт по договору мають закінчити в першому півріччі цього року, каже Анатолій Галамага. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.